Як і обіцяла, у цьому відео я вам розповім про Dongfeng Forthing Leiting. Вітаю, це компанія A1cars, і підпишіться бігом, щоб слідкувати за новинками з китайського автопрому, тому що він просто заполонив наш український ринок. Тут дізнавайтеся першими, на яких популярних модельках вже їздять наші українці, а що можна замовити і бути першими, володіючи найгарячішою електричкою. Отже, Dongfeng Forthing Leiting – позашляховик, який виробляється у Китаї з двигуном від BYD. Модель має безрамковий сітчастий дизайн із червоною декоративною смугою внизу. Фари у формі бумеранга. Задня форма вузька вгорі і широка внизу з наскрізними задніми ліхтарями і спойлером на даху. Розмір 4600 на 1860 і 1680 мм. Колісна база 2715 мм. Збоку двоколірний дизайн кузова та червоні декоративні смуги ще більше підкреслюють сучасний дизайн і спортивність. О Боже! Для молоді те, що треба. В інтер'єрі використано біло-сіру колірну гаму зі світлими зеленими прикрасами, що робить загальну атмосферу молодою, такою юною, спортивною. О Боже, просто. Є 10-дюймовий подвійний екран всередині, ну, ясне діло, круглі виходи кондиціонера та кермо з плоским дном. Що стосується безпеки, Dongfeng Forthing Leiting оснащено системою допомоги 2+ рівня. Що це означає, напишіть у коментарях, бо я ще не дійшла до того. Оздоблення інтер'єру світло-зелене. Усі моделі Dongfeng Forthing Leiting оснащені двигуном від BYD. Це круто, це реально класний двигун, який видає 150 кВт і 340 Нм. HM. Доступні два варіанти батареї: літій залізофосфатна батарея ємністю 507,8 кВт годин і потрійна літієва батарея ємністю 85,9 кВт годин, що відповідає запасу ходу 430 км і, відповідно, 630 км. І ви ще не заснули за цим випуском? Офіційні дані показують, що час розгону від 0 до соточки, як ви думаєте, за скільки? За 7,9 секунд. Правильно, ви так і думали, я впевнена. Для швидкої зарядки від 30 до 80% вам знадобиться, ну, максимум 35 хвилин. Модель з діапазоном 430 км і 37 аж хвилин із діапазоном 630 км.
Чи не класно? Ціна Форсіна стартує від 27 тисяч доларів. А замовити його можна у компанії A1cars, номер телефону 098 882 7777. Я вже знаю його просто на пам'ять. Так що давайте поставте ще раз лайк, подивіться попередній випуск і слідкуйте за нашим каналом надалі. Дякую, всім пока.